Базар в дитинстві. Ми приходили до якоїсь жіночки, яку знає мама, але яку не знаю я. Це ще зазвичай, блядь, холодно. Ти стаєш на картонку, роздіваєшся, блядь, тебе поки тобі це однокласники ходять, блядь, твоя дівчинка, яка тобі подобається, стоїть поруч, блядь, можливо, теж на картонці, <laughs> до речі.
Там однокласники ходять десь, блядь.
Може, на цьому ви потім і зійдетеся. Ця тітка, яку ти не знаєш, натягує тобі ці штани, блядь, трогає три рази за пеніс під цей час. Потім ти стоїш, блядь, отак от тобі холодно, блядь, ти на картонці, а вони такі, ну на попі хорошо сидить. І ще вони, блядь, 2 хвилини з мамою обдивляються мою дитячу попу, блядь, поки я просто в позорі і в холоді стою і чекаю, поки це закінчиться. У кого було приблизно так само? <laughs>
В маленьких містах ще й проблема, оце, що про однокласників, бо у нас, да, один великий, тільки один базар на все місто, на весь Козятин.
Всі один одного знають, да.
Ти стоїш і реально кожна людина, що проходить, всі отак от скупляються і всі тебе бачать, а ти, блядь, роздягаєшся повністю. Це прям величезна проблема.
Це тобто базар — це були такі собі соцмережі наших батьків.
Да. Мені знаєте, що цікаво? Яким чином ми всі з різних міст України, взагалі з різних куточків, але, блядь, у всіх досвід базара — це оці коронні фразочки. Качество Турція, всі на картоночці, носить вже третій рік, вообще во.
У мене дочка в цьому вже третій год ходить.
Як це працює взагалі?
Хебешка, хебешка.
Хебешечка, хебешечка.